Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від 16 квітня. Сьогодні ми продовжуємо читати Євангелію від Марка, розділ 14. У цьому розділі розповідається про початок суду над Христом, і дуже детальний коментар я прочитав нещодавно від священника Іоанна Бурдина щодо цього суду. Розглядаючи суд над Христом, юристи зазвичай вражаються як численними порушеннями під час процесу, так і самим фактом винесення вироку. Єврейське кримінальне право було засноване на чотирьох принципах: точність у звинуваченні, гласність у розгляді, повна свобода для підсудного та забезпечення проти всіх небезпек чи помилок свідків. Усі ці принципи було порушено під час цього процесу. Синедріон, який раз на 7 років засуджує людину на смерть, це бійня, так казав мішнаїтський мудрець першого століття, законоучитель Єлеазар, син Азарії. Що думає Бог, коли лиходій терпить належну муку за свій злочин? Він каже: «Моя голова та мої члени страждають». А що він так говорить про страждання, якщо він так говорить про страждання винного, то що він мусить сказати, коли засуджується невинний? Вторить йому рабин Мейра. Незаконним було вже взяття Ісуса під варту, тому що не було підстав вважати, що він намагатиметься втекти, якщо його покличуть до суду. Далі нічний допит приватним порядком. Згідно з єврейським законодавством, ніякого особистого допиту бути не могло. Справа мала розглядатися лише публічно і починатися зі свідчень двох чи трьох свідків. До цього моменту людина вважалася не тільки безневинною, а й необвинуваченою. Відповіді Ісуса первосвященикові показують, що він добре знав закон і постійно вказував на його порушення. За всіма укладаннями єврейського права відправлення суду вночі було безумовно незаконно і недійсно, якою б формою воно не велося. Засідання ради могло пройти вранці в п'ятницю лише в тому разі, якби Христа виправдали. Винесення обвинувального вироку мало було б відкладено щонайменше до неділі, щоб обвинувачений мав час подати свідків для свого захисту.
Показання свідків звинувачення під час процесу були визнані недостатніми. За законом Ісус мав бути звільнений. І навіть якби ж вони були достатні, суд все одно мусив викликати свідків захисту. Натомість первосвященник намагається піддати обвинуваченого перехресному допиту, вимагаючи прокоментувати показання свідків. Христос мовчить. І тоді первосвященник заклинає його Богом живим. На цю вимогу Ісус дає пряму відповідь. Однак, згідно з нормами єврейського права, на підставі цієї відповіді він не міг бути засуджений. Наш закон нікого не засуджує до смерті на підставі його власного визнання, так каже рабин Маймонід. У будь-якому випадку суд мав розглянути твердження Христа, що він Син Божий, і довести перше його хибність. Нічого подібного не було зроблено. Судове засідання в цьому закінчилося, і далі справа розглядалася за римськими законами. Перше, що робить Пилат, запитує, у чому звинувачують Ісуса, як і належить за законом. Юдеї намагаються ухилитися від відповіді. Якби він не був злодій, ми не видали б його тобі. Пилат відповідає сарказмом: візьміть його ви і за законом вашим судіть його. Тож юдеям доводиться таки сформулювати звинувачення. Ми знайшли, що він розбещує наш народ і забороняє давати податки кесареві, називаючи себе Христом царем. Бачите, воно явно відрізняється від того, яким було представлено у Синедріоні. Воно не просто інше, воно брехливе обвинувачення. Щоб здобути засудження, первосвященики звинувачують Христа в образі його величності імператора, в найтяжчому злочині згідно з римським законодавством. Проте Пилат знаходить його невинним. Усе ж таки прокуратору не вистачає рішучості чинити опір тиску первосвящеників. Він усіляко намагається ухилитися від винесення вироку, навіть відсилає Христа до Ірода, а проте той теж занадто хитрий, щоб виносити рішення у справі про образу кесаря. Після провалу спроби перевести відповідальність на Ірода, Пилат йде на поступки і погоджується піддати безневинну людину тяжкому покаранню бичем, знову ж таки намагаючись відвернути страту, але і це в нього не виходить. І тоді він вмиває руки. Він сам не знає, кого більше боїться, чи юдейського натовпу, чи кесаря, чи цього дивного в'язня, якому він із явним подивом і трепетом ставить запитання: звідки ти?
Зрештою, страх перед земним царем і нечиста совість роблять свою справу. Ти підеш на хрест, вимовляє прокуратор. Ось такий коментар додає до цих подій священик Іоан Бурдин. І давайте тепер послухаємо зміст розділу 14 Євангелії від Марка. Євангелія від Марка, розділ 14. Через 2 дні була Пасха й опрісноки. Первосвященики та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити, але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи й обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду. Ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже: де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, там ви і приготуєте для нас». І відійшли учні, й прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з 12, і як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: «Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене». Вони почали сумувати і один за одним запитувати його, чи не я, і інший, чи це не я. Він же сказав їм: «Один з 12, хто вмочає зі мною в одній мисці.
І хоча Син людський іде так, як написано про нього, та горе тій людині, через яку Син людський буде виданий, краще було б тій людині не народитися. Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. І каже їм Ісус: «Всі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч мав би я померти з тобою, все рівно не відречуся від тебе». Так само говорили і всі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися, та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливе все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: «Ви ще спите й відпочиваєте. Досить. Прийшла година. І ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник». Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один з 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він, схопіть його та уважно ведіть». І, прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його.
Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один з тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника й відтяв йому вухо. Ісус сказав йому відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене. Але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, всі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по-нагому в покривало. Вони схопили його, та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященика. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним, аж у двір первосвященика. І він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: «Ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за 3 дні збудує інший нерукотворний». Але й це їхнє свідчення не підтвердилося. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященик запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу? Як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином?» Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них. Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць, і мова твоя подібна». А він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень. І згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати.
Друзі, ви вислухали 14 розділ Євангелія від Марка. Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, був з вами сьогодні, 16 квітня. Нехай Господь благословить нас усіх завдяки тому, що Христос поніс на собі наші гріхи, ми тепер спасені Богом. Велика подяка Йому. Слава Ісусу Христу!